КОЗА-ДЕРЕЗА Українська народна казка. Жили собі дід та баба. Одного разу дід пішов на базар і купив собі козу. Привів її додому, а наступного дня послав старшого сина ту козу пасти. Хлопець пас козу цілий день, а ввечері почав гнати її додому. Тільки-но вони підійшли до воріт, дід вже стоїть там у своїх червоних чоботях і питає: «Кізонько моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» А коза відповідає: «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та й вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла». Дід розсердився на сина, що він погано доглядає худобу, та й прогнав його геть. На другий день дід посилає вже меншого сина пасти ту козу. Хлопець пас її аж до вечора, а тоді погнав додому. Тільки-но вони дісталися до воріт, дід знову стоїть там у червоних чоботях і питає: «Кізонько моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» А коза знову відповідає: «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та й вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла». Дід розізлився ще більше і прогнав вже й меншого сина. На третій день баба вирішила сама піти пасти ту козу. Пасла вона її увесь день. Ввечері, як тільки вони повернулися до двору, дід вже стоїть там у своїх червоних чоботях і питає: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» І коза знову відповідає: «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та й вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла». Дід прогнав і бабу. На четвертий день дід вирішив сам пасти козу. Пас її цілий день, а ввечері, як тільки вони наблизились до дороги, дід пішов навпростець і став на воротях у червоних чоботях. І знову він питає: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» А коза, як завжди, відповідає: «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та й вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла». Тут вже дід не витримав, розлютився, пішов до коваля, взяв гострий ніж і вирішив зарізати ту хитрюгу козу.
Але коза вирвалася і втекла до лісу. У лісі коза побачила зайчикову хатинку. Вона туди забігла і сховалася на печі. За деякий час прибігає зайчик, чує, що хтось є в його хатці, та й питає: «Хто, хто в моїй хатці?» А коза з печі відповідає: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». Зайчик злякався, вибіг з хати і сів під дубком, та й заплакав. Коли це йде ведмідь та й питає: «Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?» «Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?» Ведмідь каже: «От я його зараз вижену». Побіг ведмідь до хати та й питає: «А хто, хто в зайчиковій хатці?» А коза з печі знову: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». Ведмідь злякався та й побіг геть. «Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь». Зайчик знову сів під дубком і плаче. Коли йде вовк та й питає: «А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?» «Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?» Вовк каже: «От я його вижену». Та де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав, а я вижену. Побіг вовк до хати та й питає: «Хто, хто в зайчиковій хатці?» А коза з печі знову: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». Вовк злякався та й побіг з хати. «Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь». Зайчик знову пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питає: «А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?» «Як же мені, лисичко-сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?» Лисичка каже: «От я його вижену». Та де тобі, лисичка, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти, а я вижену.
Побігла лисичка до хати, але й собі злякалася. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик зовсім засмутився і знов плаче. Коли це повзе рак-неборак та й питає: Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? Рак каже: От я його вижену. Та де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. А я вижену. Заліз рак у хату та й питає: А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі знову: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак все лізе та лізе, виліз на піч і каже: А я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як закричить та з печі, та з хати, тільки її й бачили. Тоді й зайчик зрадів, прибіг в свою хатку, та так уже ракові дякує. Та й став собі жити зайчик спокійно в своїй хатці. Ось і казочці кінець.